Сьогодні в українському баскетболі розпочався новий сезон. Ми будемо, як завжди, говорити про плани і перспективи. Головна тема – це баскетбольний клуб «Запоріжжя», команда Української суперліги. Хоча чемпіонат тільки стартував, підготовка для наших спортсменів розпочалася ще влітку. І це були не тільки тренування і навчальні збори, а й комплектування команди. Як проходив цей процес у сюжеті?
Хоча Запоріжжя є прифронтовим містом, керівництву і тренерському штабу баскетбольного клубу «Запоріжжя» вдалося провести передсезонну підготовку таким чином, як і планувалося.
Як завжди, по-перше, робили все справи на майданчику ліцею школьному, на стадіоні. Були плани до підготовки фізичних кондицій гравців. Вот. Потім по приїзду наших американських легіонерів ми розпочали тренування в кінці десь серпня, вже на майданчику здесь в Палаці юності. Що касаємо до підготовки, то зробили весь повний об'єм на майданчику стадіону.
Наступний етап підготовки – це повна комплектація команди, в тому числі новими гравцями. До колективу приєдналися як українські баскетболісти, що пограли на найвищому рівні українського баскетболу, так і американські легіонери. Головним завданням керманича клубу було зібрати склад, який повністю може виконувати його ігрові схеми.
Я оглядав дуже багато гравців, їх хайлайти і їх, так казати, ігрові можливості, і підбирав суто ігроків під свою систему захисту, нападу. На сьогоднішній день я задоволений тим, кого я вибрав, але дуже багато що провести потрібно роботи над тим, щоб ребята якомога глибше і сумісніше працювали бік о бік.
Головним питанням була адаптація американських легіонерів до українського баскетболу взагалі і до нинішньої ситуації зокрема. Так, 24-річний захисник Каліб Меттьюс, який тільки розпочинає свою професіональну кар'єру саме у БК «Запоріжжя», визнається, що тут для нього створені усі умови для безпеки.
Well, it's all new to me.
Насправді це мій перший раз за кордоном. Я почуваюся безпечно, тому що завжди з командою. І в разі чогось я можу просто виселитися і поїхати. Тому почуваю себе спокійно.
Інший американський новачок баскетбольного клубу «Запоріжжя» Брекстон Ловінгс відчуває себе в нинішніх умовах спокійніше. Минулий сезон він відіграв саме в Україні, тож вже звик до українського сьогодення. Залишитися в Україні – це для нього особлива мотивація.
Найперша моя мотивація була любов до України, тому що минулого року я грав у команді «Кривбас», а цього року мене змотивували тренери, тому що сказали: ми в тебе віримо, ти зможеш на хорошому рівні виступити, ти зможеш стати реально сильним гравцем. І це стало моєю мотивацією.
Грає Брекстон на надважливій для усієї команди позиції. Він розігруючий. Вся ігра будується через нього.
Ми побудували дуже довірливі стосунки за короткий проміжок часу. Це також дуже надихає, і я вірю в команду. Команда вірить в мене, як приїжджі гравці, так і місцеві. Ми знайшли цей зв'язочок. Мені дуже комфортно грати у цій команді.
Третій американський легіонер Запоріжжя – важкий форвард Таріх Ейса. Він, як і Каліб Меттьюс, уперше гратиме в Україні. До цього встиг пограти у чемпіонаті Німеччини, але за час тренувань і контрольних спарингів відчув різницю між американським та українським баскетболом.
В Америці це більше гра один в один, це більше про техніку, більше про навички. В Україні більше про командну гру, більше про фізичні навички.
За час підготовки баскетбольний клуб Запоріжжя провів кілька контрольних поєдинків. Тепер старт чемпіонату Української суперліги. Команда Дмитра Щеглинського розпочинає його в Черкасах. У першому баблі суперниками запоріжців стали місцеві черкаські мавпи та харківські соколи. Змагання завершаться навесні. Тож чекаємо від баскетбольного клубу Запоріжжя нових здобутків.